У понеділок, 9 жовтня, Вищий антикорупційний суд України на 2 місяці, тобто до 9 грудня поточного року, відсторонив від займаної посади сумського міського голову Олександра Лисенка. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» звернулись за офіційним коментарем до начальника правового управління Сумської міської ради Олега Чайченка, аби дізнатися, хто наразі виконує обов'язки очільника громади, на яких підставах та який обсяг повноважень має.
Зараз є виконуючий обов'язки міського голови, керуючий справами виконавчого комітету Павлік.
А хто її призначив, на яких підставах?
Там, якщо не помиляюсь, було 6
Жовтня?
жовтня було розпорядження міського голови, який призначив Павлік виконуючий обов'язки.
Тобто на підставі розпорядження Олександра Лисенка Юлія Павлік наразі виконує обов'язки Сумського міського голови, правильно?
Розпорядження, да. Да.
Скажіть, будь ласка, ну, згідно чинного законодавства, у неї ж немає повноважень скликати сесію і...
Звичайно, да. Ну, смотрите, как бы на цей час наступна сесія вже скликана. На 25. Якщо я не помиляюсь, на 25 вже жовтня призначена сесія. Ну, зараз я ще раз подивлюсь.
А це ще Лисенко розпорядження робив про скликання сесії, чи ні?
Ну, воно вже було ще до тих подій, які були минулого тижня.
Ага, тобто вона була завчасно запланована.
Да, це планова сесія. І до цього періоду повинно бути вирішено питання щодо повноважної особи.
А яким чином воно може вирішуватись?
Ну, звичайно. Ну, одним із можливих варіантів це секретар може бути прикомандирований до Сумської міської ради на виконання період відсутності міського голови повноважень, що і в тому числі щодо скликання сесії, формування порядку денного, підписання рішення, які прийме міська рада.
Олег Резнік, правильно?
Да, Олег Миколайович, да.
У вівторок, 10 жовтня, депутатка Сумської міської ради Ірина Дяденко повідомила громадськість про те, що зареєструвала проєкт рішення про недовіру та дострокове припинення повноважень і звільнення з займаної посади сумського міського голови Олександра Лисенка.
Закон України про статус депутатів місцевих рад дає мені таку можливість підготувати такий проєкт рішення. Ну, які підстави? Перш за все, те, що сьогодні Сумська міська рада працювати не може. Скликаною вона бути не може, бо у Сумської міської ради немає ні голови, ні секретаря.
В принципі, це є колізія. Це є колізія і, ну, я би так сказала, що такого ще не відбувалося. За історію Сумської міської ради такого ще не відбувалося. В принципі, це бездіяльність міського голови. Чому? Тому що ще у березні 2022 року наш секретар міської ради був мобілізований до лав Збройних сил України. І 6, якщо я не помиляюсь, 6 квітня 2022 року було про це розпорядження міського голови, і він був, секретар ради був увільнений від виконання своїх посадових обов'язків. І від цього міський голова мав керуватися цим розпорядженням і або звернутися до державних органів з проханням з'ясувати, як нам діяти далі, якщо це питання не урегульовано законодавчо. Але півтора року він не діяв. І от, в принципі, зараз, коли він відсторонений на час слідства від посади, ми всі отримали результат цієї бездіяльності. Керувати радою нема кому. Те, що зараз призначений виконуючий обов'язки міського голови, то вона, пані Юлія, має керувати тільки виконавчою гілкою влади. Це виконком, це заступники, це структурні підрозділи. А депутатський корпус, рада, депутатські комісії залишилися без керівника. Ну, от, в принципі, така ситуація.
Скажіть, а які загрози це несе для нашої сумської громади?
Всі земельні питання, всі майнові питання, всі фінансові питання, бюджетні питання проходять через раду, приймаються рішенням Сумської міської ради. Тобто зараз, оскільки скликати раду неможливо, головувати на раді немає кому, то всі ці питання поки що заблоковані.
А як процедурно має розглядатися, прийматися цей проєкт, це рішення?
Проєкт рішення розглядається сесії на пленарному засіданні сесії міської ради. І, ну, спочатку він має потрапити до порядку денного роботи сесії, а потім, якщо він потрапляє до порядку денного роботи сесії, то все це відбувається таємним голосуванням, дострокове припинення повноваження, і депутатський корпус для дострокового припинення повноваження має набрати 2/3 голосів. В нашому випадку, якщо у нас 42 депутати, то це 29 голосів, якщо я не помиляюсь, так, 29 голосів. От, в принципі, так воно має бути.
Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за цією резонансною справою та оперативно вас інформуватимемо.